Усім привіт! Дорослим та малятам! Спробуйте, малята, відгадати мою загадку. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик. Здогадались, це індик. Індики досить великі красиві птахи. Хвіст розпускають, як павичі, наче віяло, яке переливається різними кольорами, і білими, і червоними, і зеленими. Голова індика прикрашена наростами, коралами. Вважає себе індик поважним птахом і завжди ходить гордим та надутим. Спробуємо його виліпити з пластиліну. Нам знадобиться пластилін, стека, підкладка та серветка. Індик птаха велика та товстенька, тому візьмемо побільше шматочок та скачаємо величеньку кульку. Це буде тулуб індика. Ще відріжемо невеличкий шматочок і будемо формувати з нього шию та голову. Голова кругла на довгій шиї. Тулуб буде кріпитися на конусоподібну підставочку ніжки. Качаємо спочатку кульку і звузимо її верхню частину. Відріжемо зеленого, один шматочок більший, другий трохи менший. Більший для хвоста, а менший для крил. З меншого скачаємо кульку, розплющимо. Тулуб з'єднаємо з ніжками, розріжемо, підготуємо крила та приєднаємо крила до тулуба. З більшого зеленого шматочка так само скачаємо кульку, розплющимо. Це буде пишний хвіст, як віяло. Будемо прикрашати його дрібними деталями. З яскраво-помаранчевого кольору сформуємо наче пір'їнки та викладемо їх у вигляді орнаменту по колу. Та між пір'їнками додамо дрібні, наче намистинки, крапочки. Можна додати ліній за допомогою стеки. Прикрашений пишний хвіст приєднаємо обережно до тулуба.
Між крилами. Добре притиснемо. На голові птаха сформуємо дзьоб, поприщіпуємо, трошки витягнемо. Скачаємо дві дрібні чорні кульки та приєднаємо. Це будуть очі нашого птаха. І залишилось прикрасити голову червоними коралами. Це будуть наче сережки з обох боків голови у формі крапельок і над клювом. Сформуємо дрібні деталі. Приєднаємо голову та шию, примажемо добре і додамо йому прикраси, якими він дуже пишається. Ось такий трохи кумедний, але цікавий індик у мене вийшов. Всім бажаю гарного настрою, творчого натхнення. Дуже чекатиму на фото ваших пластилінових поробок. До побачення, малята! До нових зустрічей!